Зараз в Вашингтоні розпочинається засідання Ради директорів Міжнародного валютного фонду. Винесено питання порядку денного про надання Україні фінансової допомоги в розмірі сімнадцяти мільярдів доларів США. Буквально за декілька годин Рада директорів Міжнародного валютного фонду прийме остаточне рішення, і ми сподіваємось, що це рішення буде позитивним. Що стосується енергетики, ми досягли домовленості про проведення трьохсторонньої зустрічі у форматі Україна, Європейський Союз і Російська Федерація щодо врегулювання газового конфлікту. Нагадаю ще раз всім, Україна надіслала російському «Газпрому» предарбітражну претензію. Через двадцять дев'ять днів, якщо не буде досягнуто згоди і задоволені претензійні вимоги української сторони, ми вже будемо зустрічатися в Стокгольмі в Міжнародному арбітражному суді. Сьогодні на уряді ми з вами повинні прийняти план заходів про відзначення дев'ятого травня. Міністр буде доповідати. Я прошу, щоб кожна область, кожен район відзначали цю подію відповідно до нашого розпорядження. Сьогодні Кабінет міністрів України розгляне і подасть до парламенту закон про загальнонаціональне опитування, яке повинно відбутися двадцять п'ятого травня поточного року. Загальнонаціональне опитування по тим питанням, які сьогодні турбують Україну, це питання єдності, територіальної цілісності держави і питання децентралізації влади.